Свою концертну програму учасники ансамблю солістів «Гармонія» назвали «Карпатська мозаїка», включивши у неї відомі, улюблені та малознайомі твори закарпатських авторів. Вечір колоритної крайової співаної та інструментальної музики зібрав до зали філармонії шанувальників творчості поетів, композиторів та виконавців, які свою творчу дорогу пов'язали з нашим краєм.
Сьогодні у нас особливий концерт, адже його підготували одні з старіших нашої філармонії. Це провідний колектив ансамбль солістів «Гармонія», який практично працює з майже самого початку існування філармонії. І, звичайно, сьогодні програма буде теж яскрава, тому що вони підготували самі кращі твори, які представлені з закарпатських композиторів.
Ансамбль солістів «Гармонія» має славну та багаторічну історію. Сьогоднішнє покоління продовжує шлях, котрий свого часу прокладали відомі вокалісти Клавдія Сідая, Василь Петрецький, Марія Парфьонова та інші. Творчу біографію колективу присутнім у залі пригадала музикознавець, ведуча концерту Наталія Піцур. Що ж до самої програми, то кожен музичний номер організатори концерту доповнили яскравим слайд-шоу, що додало творам колориту.
Нам приємно те, що сьогодні будуть виконуватися твори закарпатських композиторів, в основному вокальні і частково інструментальні. Це музичні опуси Задора, Мартона, Волонтера, Гайдука, Базеля. <clears throat> Вони лягли в основу такої програми під назвою «Карпатська мозаїка», яку досить оригінально оформили цілим рядом відеослайдів. Я хочу сподіватися, що вона прийде до смаку нашій публіці і що ми, можливо, продовжимо цю серію з новими творами. Хочу окремо відмітити те, що <clears throat> сьогодні поряд з маловідомими творами прозвучать знакові наші закарпатські народні пісні «Ой на плаю», наприклад, але в невідомій обробці, яка майже не виконувалася ніколи. Були віднайдені ноти, <clears throat> сьогодні вона прозвучить, прозвучать інші твори, так що я думаю, що це буде достатньо цікаво.
Цього вечора сцена належала, зокрема, заслуженій артистці України Оксані Ільницькій, Надії Підгородській, народному артистові України Петру Матію, лауреату міжнародних конкурсів Мирославі Швах-Пекар, Михайлові Подкопаєву, Олександру Товту. До програми «Карпатської мозаїки» увійшли твори поетів та композиторів Срібної землі, у яких митці талановито оспівують Закарпаття, природу людських почуттів та переживань. Зимовий вечір 12 грудня було по-справжньому зігріто щирою та рідною закарпатською піснею.
Кажуть люди, що я люблю, а я ся й не вертаю. Кажуть люди, що я люблю, а я ся й не вертаю.